<coughs> Мене звуть Хагрід, і сьогодні ви завітаєте у світ магії, вивчаючи нову тему множення раціональних чисел. Отож, поїхали! Мене звуть Герміона, і я найрозумніша в школі. І сьогодні ви вивчите, як множити числа із різними знаками. Добуток двох чисел з різними знаками – число від'ємне. Тобто, коли ми множимо додатнє число на від'ємне число, ми отримаємо в результаті від'ємне число. І навпаки, коли ми множимо від'ємне число на додатнє число, ми також отримаємо від'ємне число. Щоб помножити два числа з різними знаками, треба помножити їх модулі і перед отриманим добутком поставити знак мінус. Якщо в нас є приклад 5 помножити на мінус 2, за правилом ми повинні помножити модуль 5 на модуль мінус 2 і перед цим добутком поставити знак мінус. І тоді в результаті в нас виходить, що ми повинні помножити 5 на 2, це 10, і поставити знак мінус. Отже, в результаті в нас вийшло число мінус 10. Якщо вам все зрозуміло, як і мені, то розв'яжемо приклади. Виконуємо множення ось таких чотирьох прикладів. Перший приклад. Треба 10 помножити на мінус 4. Ми не будемо розписувати цей приклад ось таким чином. Ми усно помножимо модуль 10 на модуль 4, тобто це 10 помножити на 4 – це 40. І в кінці повинні поставити знак мінус, тому що ми множимо числа з різними знаками. Ось і все. Третій приклад. Мінус 7 повинні помножити на 0,3. Це буде в нас 2,1. І знову таки, оскільки ми множимо числа з різними знаками, то тут буде знак мінус. П'ятий приклад. Мінус 3,5 помножити на 5. Знову таки, ми повинні помножити модулі цих чисел, тобто я множу 3 п'яті на 5. Згадаємо, як ми множимо дроби на число. Для цього ми 3 п'яті множимо на дріб 5 перших. Тільки не забуваємо ставити знак мінус. І тепер ми бачимо, що ми можемо п'ятірки скоротити, тут залишаться одинички. Тобто вийшов в мене дріб мінус 3 перші, тобто відповідь мінус 3.
2,3 помножити на мінус 3. Знову таки ми множимо усно 2 треті на 3, тобто модулі цих виразів. Це в нас буде 6,9. І оскільки ми множимо числа з різними знаками, то ставимо знак мінус. Ось таким чином ми порахували ось ці 4 приклади. Тому можемо рухатись далі. Мене звуть Гаррі. Я рідко щось вчу і довіряю своїй інтуїції. З'ясуємо тепер з вами, як множаться від'ємні числа. Добуток двох від'ємних чисел – це число додатнє. Тобто, якщо я помножу від'ємне число на від'ємне число, я завжди отримаю додатнє число. І щоб помножити два від'ємних числа, достатньо помножити їх модулі. Тобто, якщо я множу мінус 2 на мінус 5, я повинна помножити модуль мінус 2 на модуль мінус 5, тобто 2 на 5 – це 10. Або можна казати інакше. Ворог мого ворога – мій друг. Або ще є правило: мінус на мінус дає плюс. Зараз щось придумаю, щоб розв'язати ці приклади. Перший приклад. Мінус 2 помножити на мінус 44. Ми множимо два від'ємних числа, тому розуміємо, що в результаті отримаємо додатнє число. Тому ми просто 2 множимо на 44, це буде 88. Ось і все, отримали таку відповідь. Другий приклад. Мінус 0,8 помножити на мінус 5. Знову таки, ми множимо два від'ємних числа, тому в результаті вийде число додатнє. Тому просто множимо 0,8 на 5, це буде в нас 4,0 або просто 4. Знову таки відповідь додатня. Третій приклад. Мінус 20 помножити на мінус 39. Знову таки, ми бачимо, що ми множимо два від'ємних числа, тому знову таки просто помножимо модуль мінус 20 на модуль мінус 39, тобто 20 на 39, це буде 780. І четвертий приклад, останній, згадаємо, як множаться дві дроби. Мінус 6 сьомих треба помножити на мінус 7 вісімнадцятих.
Тут ми згадуємо знову-таки, що мінус на мінус дає нам плюс. Тому перепишемо цей приклад без мінусів. А далі дивимося, чи можна щось скоротити. І відповідь на це запитання – так, можна. 7 можна скоротити на 7, тут залишаться одинички. І 18 і 6 ділиться на 6. Тому ділимо 6 на 6, отримаємо одиничку. 18 поділимо на 6, отримаємо число 3. Тобто в чисельнику в нас залишилося 1 помножене на 1 – це одиничка, а в знаменнику 1 помножене на 3 – це 3. Вийшла в нас ось така відповідь 1 третя. Тепер можемо рухатись далі. Мене звуть Рон, і я не дружу з математикою, тому вчу саме просте. Розглянемо з вами деякі властивості множення. І перша властивість – це якщо ми число множимо на 0 або 0 множимо на число, то в результаті отримуємо 0. Тобто, якщо один із множників дорівнює 0, то добуток дорівнює 0. Таке саме правило ви вчили, коли працювали з натуральними числами. І це ж саме правило зберігається для раціональних чисел. Тобто, якщо я мінус 5 помножу на 0, буде 0. Або якщо я 5 помножу на 0, також буде 0. Можна і поміняти місцями. Якщо я 0 помножу на мінус 5, я гадаю, ви вже здогадались, що це буде 0. І так само, якщо я 0 помножу на 5, то це також буде 0. Наступне правило – це якщо один із множників дорівнює одиничці, то добуток дорівнює іншому множнику. Тобто це правило, коли в нас при множенні на одиничку наше число не змінюється. Таке саме правило зберігається і для раціональних чисел. Тобто, якщо ми мінус 5 множимо на 1, в результаті отримаємо мінус 5. І якщо 5 помножимо на 1, то також отримаємо 5. Ну і навпаки, якщо 1 помножити на мінус 5, ви вже здогадались, це мінус 5. І якщо 1 помножити на 5, то це буде 5. Є ще одне правило, яке з'являється в нас з появою раціональних чисел. Це множення на мінус одиничку.
І це правило каже мені, що якщо деяке число помножити на мінус 1, то в добутку дістанемо число протилежне до нього. Тобто було в мене число А, а стало число мінус А. Як це працює на числах? Ось, наприклад, я мінус 5 помножу на мінус 1. Стало додатнє число 5. Тепер, якщо я 5 помножу на мінус 1, так само було число 5, а тепер стане мінус 5. Ось такі властивості множення. На раз-два все зробив. Якщо з цим зрозуміло все, то можемо рухатись далі. Мене звуть Плакса Міртл, і я плачу від усіх цих правил. А їх стало ще більше. <laughs> Зверніть увагу, що якщо добуток А на Б додатній, то числа А і Б мають однакові знаки. І навпаки. Що це означає? Ну, наприклад, я хочу помножити число мінус 5 на мінус 3. У результаті я отримаю 15, і результат буде без мінуса. І що нам казало правило? Що якщо добуток додатній, а він в нас додатній, то числа А і Б мають однакові знаки. Так, дійсно, ось моє А, воно зі знаком мінус, а ось моє Б, воно також зі знаком мінус. Наступний пункт. Якщо добуток А на Б тепер від'ємний, то числа А і Б мають різні знаки. І навпаки. Дійсно, якщо в мене мінус 5 множиться на 3, я отримаю 15 зі знаком мінус. Або я тепер мінус 3 помножу на 5, і все одно вийде в мене мінус 15. Тобто, дійсно, мої А і Б тепер мають різні знаки, тому добуток їх від'ємний. І якщо добуток А на Б дорівнює нулю, то хоча б одне з чисел А чи Б дорівнює нулю. І навпаки. Дійсно, якщо я 0 помножу на будь-яке число, на додатнє, від'ємне, то в мене все одно вийде 0. І навпаки, тепер поставлю мінус 5 помножити на 0, це все одно буде 0.
І останній пункт. Зверніть увагу, що добуток парної кількості від'ємних множників додатній, а добуток непарної кількості від'ємних множників від'ємний. Що це означає? Спочатку давайте пригадаємо з вами, що таке парні числа і непарні числа. Парні числа – це числа, які діляться на 2 і число 0. Тобто це 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12 і так далі. А непарні числа – це 1, 3, 5, 7 і так далі. І от якщо в мене множаться від'ємні числа парної кількості, тобто, наприклад, я множу мінус 2 на мінус 3, на мінус 4 і на мінус 5. Тут дуже важко простежити, буде в мене число додатнє або від'ємне, треба слідкувати, тобто рахувати, що в мене від'ємним вийде, що додатнім. Але в мене тут парна кількість чисел. І за правилом, правило мені каже, що добуток буде додатнім числом. Як це вийшло? Тому що, якщо ми з вами помножимо, ну, наприклад, мінус 2 на мінус 3, це в нас вийде 6 зі знаком плюс, тому що ми множили два від'ємних числа. Далі я можу помножити ось так числа, мінус 4 на мінус 5. Це буде 20, також зі знаком плюс. І в кінці залишилося мені помножити 6 на 20. Це буде 120 зі знаком плюс. Отже, відповідь в мене дійсно вийшла додатня. А якщо тепер я буду множити непарну кількість чисел від'ємних, тобто, наприклад, мінус 2 помножу на мінус 3 і помножу лише на мінус 4. Тепер кількість цих множників в мене непарна, їх 3. Множу по порядку. Мінус 2 помножити на мінус 3 ми вже множили, це 6. Тобто тепер мені залишається помножити 6 на мінус 4. А за правилом, якщо ми множимо числа з різними знаками, то ми повинні помножити їх модулі, 6 на 4 – це 24, і поставити знак мінус. Тобто, дійсно, в мене вийшла від'ємна відповідь. Це правило допомагає вам не стежити за тим, який буде знак, коли ви множите ось так багато від'ємних чисел.
Тобто вам буде достатньо порахувати їх кількість. Якщо кількість таких множників парна, то добуток вийде додатнім. Якщо не парна, то від'ємним. Якщо з цим зрозуміло, тоді можемо рухатись далі. Я Драко Малфой, я буду хитрувати, але знайду правильну відповідь на всі запитання, чого б це мені не коштувало. Є в нас ось така задача. Треба знайти добуток ось таких виразів. Давайте згадаємо з вами переставний, сполучний і розподільний закон, який був в нас для натуральних чисел. І невеличкий спойлер, ті ж самі закони працюють і для раціональних чисел. Тобто переставний закон, якщо переставити місцями множниками, то добуток не змінюється. Тобто, якщо я 5 помножу на 2, це те ж саме, що 2 помножити на 5. Також і з відніманням, з від'ємними числами. Якщо я мінус 5 помножу на 2 і 2 помножу на мінус 5, то в мене нічого не зміниться. Сполучний закон каже мені, що я можу множити числа в будь-якому порядку. Тобто, якщо А помножити на Б, потім на С, я можу спочатку помножити Б на С, а потім помножити на А. Також цей закон працює і для раціональних чисел. Наприклад, мінус 5 помножити на 2 помножити на 3. Спочатку, наприклад, множили ось так. Або я можу спочатку помножити додатні числа, а потім помножити додатні числа на від'ємне число. І розподільний закон, він стосується додавання і віднімання чисел. Якщо в мене є якесь число, я множу на суму якихось чисел, ну, наприклад, 5 плюс 2. То за правилом я повинна 2 помножити на 5 і додати 2 помножене на 2. Так само буде працювати, якщо в мене у дужках будуть стояти, наприклад, від'ємні числа, там мінус 3 плюс 2. За правилом, знову-таки, я повинна 2 помножити на мінус 3, додати 2 помножене на 2. Так само це правило працює, якщо тут буде стояти знак мінус. Тільки ось тут між множниками в мене буде вже стояти також знак мінус.
Подивимось ось таку задачу. Треба знайти добуток ось таких виразів. Дивимось перший приклад. Треба мінус 0,2 помножити на мінус 564 і помножити на 5. Нам пропонують переставити множники і згрупувати їх так, щоб обчислення були найпростішими. Тобто, ми побачили, що мені зручно помножити спочатку мінус 2 на 5, тому що 2 на 5 – це 10, і коли я поставлю кому, в мене вийде, що 0,2 помножене на 5 – це всього-навсього одиничка. Оскільки ми множили від'ємне число на додатнє, то вийшла мінус одиничка. І тепер же, звісно, мінус 1 помножити на мінус 564 нескладно. Тому що ми тільки що вивчили правило, що коли ми множимо число на мінус одиничку, в нас виходить число протилежне до того, на яке ми множимо. Тобто було мінус 564, а вийшло просто 564. І другий приклад, ось він. Тут ми вже застосовуємо розподільний закон множення та правила множення від'ємних чисел і чисел з різними знаками. Тобто, розкрили за розподільним законом. За правилом я повинна мінус 2 помножити на мінус 1,5, ось воно в мене стоїть, додати мінус 2 помножене на 5. 2 помножити на 1,5 це буде в нас 3. Оскільки ми множили числа з мінусом, то відповідь в мене додатня вийшла. І коли ми мінус 2 помножимо на 5, це в нас вийде мінус 10. Тобто можна записати, ось тут одразу записали мінус 10, але можна це було записати як 3 плюс мінус 10. І тепер за правилом, щоб додати до додатнього числа від'ємне число, ми від 10 віднімаємо 3, це буде 7, і ставимо знак більшого модуля. Тобто вийшло в нас мінус 7. Ось таким чином ми виконали множення. Звісно, якщо хтось не хоче розкривати дужки за розподільним законом у другому прикладі, можна спочатку порахувати, скільки це мінус 1,5 плюс 5, а потім це число помножити на мінус 2. Можна і так, і так. Так і в першому прикладі можна множити ці числа по порядку. І так, і так буде правильно. Ви робите так, як вам зручніше.
Я професор Дамблдор, директор школи магії. Прийшов час закріпити знання невеличким домашнім завданням. Ось такі два номери вам залишаються на домашню роботу. В першому номері треба виконати множення чисел з різними знаками, а в другому номері потрібно виконати множення чисел з однаковими знаками. Бажаю успіхів! Побачимось на наступному уроці!